Вітаю! Мене звати Михайло і я лікар в клініці ІмплантДентал. Кілька місяців тому ми хотіли відкрити нашу нову сучасну стоматологію. І ми замислили, що нам для цього потрібно. Звичайно, що чудовий персонал, новітня техніка, вміння і знання. Але ми подумали ще й про нас і наших пацієнтів, тому ми хотіли замовити якісну сучасну систему вентиляції. Тому що в сучасному світі якість повітря для нас є дуже важлива. Так як в нас сучасна стоматологія і високі стандарти якості, тому і запит на систему вентиляції також був доволі високий. Ми хотіли високу ефективність, високу надійність і хорошу енергоефективність. Тому ми шукали багато в інтернеті і, на жаль, не всі фірми могли відповідати нашим високим стандартам. І знайшовши фірму Prana, вона змогла задовольнити всі наші вимоги. А так як зробила вона це швидко, якісно і, що головне, вчасно, тому що ми нашу сучасну клініку хотіли відкрити в якомога стисліші терміни. Одною з головних вимог у нас було зробити вентиляцію та рекуперацію не тільки в зоні, в якій ми будемо працювати, а й в технічних приміщеннях, з чим фірма Prana чудово справилась. А також е, заради того нам треба був великий дійсно рекуператор. І ми думали, чи нам він поміститься в клініці, щоб не зіпсувати естетику нашої клініки. І як бачите, фірма Prana чудово з цим справилася. В підсумку можна сказати наступне, що системою вентиляції від фірми Prana ми повністю задоволені. Ми вже відкрились і працюємо за адресою Пасічна вісімдесят чотири, Ж К Тіфані, ІмплантДентал стоматологія. Тому приходьте до нас і переконайтесь на власні очі.